Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Ну що, ми почнемо, напевно, з таких думок, не зразу з графіку. І хочу сказати, згадайте просто, що було місяць тому, коли було дуже багато фаду про ем ті гокс, коли було багато фаду про злив B T C від уряду Німеччини. Е, кожен день ви відкривали графіки і були негативні новини, ми падали, паніка, яка бичка, йдемо на двадцять по всіх чатах і так далі. Просто три тижні часу проходить, новинний фон у нас вкрай міняється і все вже окей, ніхто вже не панікує. Тепер всі, хто зливали попри це все падіння, хто особливо перший раз на бичому ринку, відкупляють свої активи назад, тому що, що, знову віримо в бичку. І таких емоційних коливань насправді на бичих циклах буде дуже багато. Це далеко не перший раз, який вам ще потрібно буде пережити. І хай для багатьох він стане уроком, що не потрібно в певний момент фокусуватись на якийсь фад, коли у вас є більш глобальніший план, є більш глобальніші тригери для росту, за, за рахунок яких ви, в принципі, його і формували, за рахунок яких ви і очікували яких там, якихось там значень по B T C. Тому що лонгові тригери в нас далі є, деякі з них вже, скажімо так, війшли в свою дію, це як прийняття спотового E T F на ефіріум, так все ж ми бачимо більше від відчуття від тих самих політичних виборів США. Недавно у нас зараз відбувалась конференція bitcoin двадцять чотири, на якій так само виступали топи, скажімо так, дуже відомі, дуже впливові люди Америки. І всі вони топлять за B T C, за Mass Adoption, також виступав Трамп, сказав дуже багато позитивного, як і звільнення Гаррі Генслера, так і те, що буде створюватися певний резервний фонд в вигляді B T C для США. І ще дуже-дуже багато цікавого. Я не буду тут перераховувати, щоб не затягувати відео, ви це можете прочитати в моєму телеграм-каналі, я там робив повну вижимку. Але скажу так, повністю буліш. Е, тому з таким буліш новинним фоном пропоную перейти до графіків і сказати, що наш план, який ми наголошуємо, не знаю, останні місяці від того моменту, як у нас був поставлений максимум сімдесят три тисячі, досі актуальний. Ціна працювала з трьохмісячним імбалансом, від якого ми очікували розширення до нашого нового А Т Х. В принципі, цей план актуальний. Очікуємо, як і очікували, зняття цього свінг максимума. З місячного таймфрейму тут сказати немає що, бо по суті план з трьохмісячного продовжується. Тут з Тижневого можемо виділити те, що ціна працювала з ліквідністю. Ці свінги зверху будуть виступати таргетами для ціни. Думаю, що першу корекцію, першу реакцію ми можемо отримати після зняття цього свінга, але знову ж таки вона буде не останньою, оскільки очікуємо зняття свінга, який в нас є, е, слугує ей ті ейч. Можна подивитися, як ціна тут працювала гарно з ордерблоком. Бачимо, що в нас відбувався тест, тому будемо продовжувати очікування висхідного руху і надалі. Е, переходимо ми на денний таймфрейм. Бачимо, що ціна зараз формує таку, можна сказати, певну зону, з якою можна буде в подальшому працювати, від якої можна буде шукати лонгові угоди. Звісно ж, якщо ми отримаємо закріплення вище цього свінг максимума, ну і тут так само буде певний еф ве ге. Це, звісно ж, якщо все ж таки відбудеться корекція. Але, якщо чесно, я сумніваюся, що вона відбудеться, тому давайте будемо дивитися, що в нас там локальніше. І локальніше ми бачимо, що ціна тут, у нас є певний такий висхідний order flow по чотири годинах еф ве ге, ціна тестує еф ве ге, продовжує висхідний рух. Бачимо, що в нас тут відбувалося все ж таки закріплення над цим свінг максимумом, тому якраз після нього ціна може прийти в чотирьохгодинний еф ве ге, і в цьому чотирьохгодинному еф ве ге я би на п'ятнадцять ем шукав модель для відкриття позицій лонгових. Тому от чотирьохгодинний еф ве ге це буде перша, по суті, зона, звідки я би почав пошук лонгових угод і дивився вже там е, за реакцією. Якщо не буде, ну, знову ж таки, потрібно розуміти, що ми можемо ще чуть більше зайти в зону. Але сумніваюся, що нас пустять нижче цього свінга. Тому поки головний таргет на чотирьохгодинний еф ве ге, звідки продовження пошуку лонгових угод. Е, годинний таймфрейм тут смислу дивитись немає, оскільки у нас головний контекст будується якраз з чотирьохгодинного таймфрейму. Тому, якщо підсумовувати, від найближчих зон, від найближчих інструментів ми будемо продовжувати пошук лонгових угод, таргетом яких будуть ці свінг-максимуми, які в нас знаходяться вище. І якраз на фоні новинного можемо це оформити зняття. Також не забуваємо, що у нас в середу відбудеться засідання еф ер ес, на якому буде прийнято рішення по відсотковій ставці. Насправді, консенсус якогось рішення особисто в мене ще немає, досі вагаюся, чи все ж таки будуть вони знижувати ставку на, в середу, чи швидше за все воно відбудеться в, вже в вересні, як все ж таки більшість аналітиків прогнозують. Але уявіть, що може відбутись, якщо вони все ж таки в середу вирішать знизити відсоткову ставку, це буде супер буліш новина для крипторинку, на яку він буде дуже круто реагувати, оскільки ще й в цей момент він це не супер очікується, бо очікується це в першу чергу на вересень. Але останні макроекономічні показники зі сторони інфляції були для нас позитивними, тобто які свідчили про те, що інфляція падає, тому все ж таки якісь шанси побачити зниження в середу є, хоч їх і насправді мало, але за цим якраз потрібно пильно слідкувати, бо ми все ближче і ближче знаходимося до того терміну, коли все ж таки відсоткову ставку будуть знижувати. А це супер буліш новина, і з одної сторони ми розуміємо, що це так само може в подальшому приносити дуже багато нової ліквідності на маркет. Е, я думаю, по графіку ми вже розібрались, можемо ще перейти на сервіс SpreadFinder для того, щоб подивитись, де в нас знаходяться маржинальні рівні. Переходимо до сервісу SpreadFinder, е, глянемо, де в нас найближчі маржинальні рівні, і скажу так, тут не супер густо, бачимо е, невеличке скупчення вище, в вигляді маржинальних рівнів по е, шортових позиціях, і в принципі можна сказати, що ці таргети якраз будуть для нас першими. Ну, знову ж таки, ясно, зрозуміло, що одним з найбільших маржинальних рівнів у нас будуть знаходитися в районі нашого А Т Х, тобто, знову ж таки, я думаю, що ціна буде продовжувати до них рух, оскільки, скажімо, таких найближчих таргетів нижче знаходяться вони відносно далеко. Насправді не дуже впевнений в тому, що з актуалки ми можемо аж показати відкат на шістдесят шість ка, щоб захватити ці маржинальні рівні, а потім піти вище. Я думаю, що швидше за все ціна може працювати від найближчих інструментів і йти вже тоді по маржинальні рівні. Але знову ж таки цей варіант собі тримаємо у голові, що в нас тут маржинальні рівні по лонгових позиціях, і які ще можуть е, частково захопити перед походом вище. Але я думаю, що ми з актуальних вже можемо показувати ріст. Е, давайте переходити до ефіріума. По ефіріуму так само ми почнемо з, напевно, місячного таймфрейму. Тут у нас відбувалося зняття. Нагадаю, що у нас тут був так само ребаланс трьохмісячного F V G. На тижневому таймфреймі тут щось конкретне виділити важко. Бачимо, що у нас ціна закріплялася все ж таки над цим свінгом, після чого ми бачили корекцію. Корекція в нас прийшла якраз в discount масив, і вона, по суті, відбулась після того, як в нас прийняли повністю спотовий E T F в даному місці. І ситуація, знову ж таки, досить читалася, оскільки ми не очікували іншої картини. В принципі, так само відбувалося, коли приймали в нас спотовий E T F на B T C, у нас відбувалася корекція, після чого там ми там тиждень торгувалися і виходили вище на дев'яносто відсотків росту. В принципі, так само, що бачимо, що після прийняття спотового E T F ефір скоректувався на тринадцять відсотків, і цей час, поки в нас відбувалася конференція Bitcoin двадцять чотири, B T C газував на фоні дуже позитивних новин і так далі, ефір стояв у нас на місці.
І єдине, що мені не дуже подобалось, це те, що у нас тут був е, утворений шортовий денний еф ве ге, але, як бачимо, ціна на нього не реагує. Натомість, я думаю, що ми сформуємо інвертований лонговий еф ве ге. І все ж таки хочеться бачити зараз по ефіру продовження росту і те, щоб він хоч потрохи доганяв BTC, який вже, по суті, показав непоганий мув за останні дні. Тому таргетом для ефіру буде цей свінг максимум. Думаю, що до нього цей рух буде продовжуватись. На чотирьохгодинному таймфреймі можемо виділити таку зону, скажімо так, від якої можна в подальшому буде очікувати продовження висхідного руху. Ціна працювала зі свінгом. Також бачимо, що частково в нас перекривався даний еф ве ге, і бачимо, що в нас так само ціна фіксувалась вище даного свінг максимума. Тому, знову ж таки, можемо ще виділити цей чотирьохгодинний еф ве ге. Ми тут, знову ж таки, <laughs> намалювали дуже багато інструментів, але якщо в нас все ж таки ціна буде реагувати на один з цих шортових еф ве ге, за який зараз ціна знаходиться, то від даної зони можна буде шукати угоди на продовження висхідного руху, і таргетом будуть ці свінги вище. В загальному, як і по BTC, в нас план лонговий і готові працювати від найближчих інструментів. Дивіться, як ми знімаємо відео, і в цей час ефір ще й дуже гарно е, показує висхідний мув. Е, чекаємо продовження висхідного руху, і що по BTC, що по ефіру настроєні лонгово і готові працювати від найближчих інструментів. Давайте глянемо ще з вами графік домінації. Е, так, це BTC сім є, чуть не то. Е, індекс домінації. І хочу сказати, що тут я трошки промахався, пішло не по очікуваннях, говорю, як є. Після того, як в нас був тест преміум зони по цій корекції, скажімо так, після тесту еквілібріуму і місячного свіпу, я вже очікував, що ціна все ж таки піде в нас на корекцію до зняття цього лоу оригінальної цієї консолідації. Але, як бачимо, трошки пішло в нас не по плану, зв'язано це так само було навіть з останнім новинним фоном. Хоч я і насправді думав, що після запуску спотового і ті еф на ефіріумі ми якраз маємо побачити перелив ліквідності, бачимо, що вони ще затягують, нас тягнуть, і швидше за все, можливо, відповідну реакцію ми отримаємо ще через один перехай. Дуже довго маринують вони з цією домінацією, чесно, я вже очікував падіння, але тут пішло трішки не по плану і потрібно бути до цього готовим було б. Е, знову ж таки, Я в думки на рахунок альтсезону вірю, чим довше вони тягнуть, тим більше шансів, що воно відбудеться, бо знову ж таки розумію, що максимально висаджують лишніх пасажирів з ринку і показують, що не все так просто. Бо якби було все так просто, то, напевно, щось би було нереально. Знову ж таки, ті, хто на крипторинку довший час, розуміють, про що я говорю. Тому, напевно, через ще один перехай домінація може сходити нижче. Але, знову ж таки, глобальніший план залишається актуальним. Це очікуємо падіння домінації і перелив ліквідності з ефіріума, з, точніше з B T C в ефіріум і інші альткоїни. По думках все. Залишайте коментарі, як вам аналітика, також ставте лайк під цим відео, якщо воно вам було корисним, і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ми з вами побачимось в наступному нашому відео.